Доброго ранку, дітки! І запрошую вас на заняття малювання. Любі хлопчики і дівчатка, а послухайте, будь ласка, загадку та відгадайте її. Найрідніша, наймиліша, всіх вона вас любить, тішить, завжди скрізь буває з вами. Ну, звичайно, хто? Це матуся, вірно, малята. Малята, а я знаю, що ви всі любите свою маму. А який ви можете подарувати подарунок своїй мамі на свято? А найкращим подарунком від діток своїм мамам є подарунок, виготовлений своїми руками. Я пропоную вам подарувати мамі хустинку. Погляньте, які бувають гарні, різнокольорові хустинки. Ось і сьогодні ми з вами на занятті з малювання оздобимо своїй матусі хустиночку. Малята, а перед тим, як ми почнемо з вами працювати, виконаємо пальчикову гімнастику.
Покажіть долоньки. Пальчик об пальчик. Тук, тук, тук. Кулачками стук, стук, стук. Долоньками плесь, плесь, плесь. Пальчики заховались десь. А ось і пальчики з'явились і усі розвеселились.
А для роботи нам потрібно квадратик світло-голубого кольору або різного, фарба зелена, червона, жовта, скляночка з водою і серветочка волога. Ну що ж, приступаємо. Спочатку почнемо малювати квіточку. Мочаємо пальчик в жовту фарбу і намалюємо відбиточок серединочки квіточки. Витримо об серветочку пальчик, бо будемо мочати в червону. І будемо малювати саму квіточку. І будемо ставити відбитки навколо серединки. Ось так гарно вмочайте фарбу і ставимо відбиточки пальчиків своїх. Ось така квіточка у нас гарна получається. Ось і намалювали ми квіточку, витерли гарно пальчик об серветочку вологу. Далі ми будемо малювати листочки зеленою фарбою. Мочимо пензлику водичку, зелену фарбу, ставимо ось тут відбиток, мазочок такий пензликом. Мочаємо гарно пензлик у фарбу і малюємо ось отакі зелені листочки. Так.
І ось так. Ось така хустиночка у нас для матусі вийшла. Подивіться, яка гарна! Дітки, а я вважаю, що у вас теж вийдуть гарні хустиночки для своєї матусі. А я вам бажаю гарного дня і до побачення!